Чому людина перебуває в ілюзії? Чому так добре бути в ілюзії? Насправді людина в основному понімає, ну, даже візьмемо, давайте, людина бреше. Ну, вона ж понімає, що бреше, відчуває, по-любому бреше, тіло бреше, всередині бреше, таке, знаєте, зразу то коси поправив, то вухо почухав, нос почухав. Ну, якось воно ж відчувається, понімаєте, і ми знаємо, коли ми брешемо. 90% ми знаємо, що ми брешемо. Ну, є ілюзії великі, що ми не знаємо, що брешемо, наприклад, там вінчання, хрещення і так далі. Ну, в основному, коли ми брешемо сьогодні, ми знаємо, ми там, ну, воно, ну, хто бреше, то <laughs> хто брехав, теж ви знаєте цю тему. То чого так? Ми просто не хочемо бути перед собою чесними. Ми не хочемо признати те, що ми не праві, що ми ошибалися, визнати, що я не прав, попросити прощення, вибачитись. Ну, ви зрозуміли, гординя. Нам краще жити в ілюзії, щоб не признавати те, що ми не праві. Да, я ошибся, да, я признаю, да, я не прав. Я вибачаюся. Признаю, іду і шукаю рішення. Іду до фахівця, він мені показує, що в тебе болить. Показується не цей зуб, а цей зуб. Давай полікуємо його, дивись, бач, він тебе гнилий. Все, раз, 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 і чик-чик-чик. Два сеансика, і зубчик готовий. Нечесність з собою. Насправді істинна причина, чого ми живемо в ілюзіях. Ми не хочемо визнавати те, що наші казки, які ми собі придумуємо, казки насправді, а не реальність. Ну, <laughs> в кожного свій вибір.